Всім привіт, друзі, з вами я Устим, і сьогодні ми будемо виживати разом із Андрієм.
Привіт, друзі.
Коротше, нам вже треба якісь ресурси робити. Ми робимо собі будинок. І, коротше, там
Устим, хто там бурбоче?
Сам не знаю. У мене є поки що гнила плоть.
Скоро гнилої плоті не буде, я вже свою вудочку скрафтив.
Тобі треба камінь. Тобі треба багато камня?
Ну, давай трохи.
Ну добре. Ну добре.
Мені трошки не хватило.
Добуваємо, добуваємо.
Так, будинок трохи не виходить.
Не нічого. Я тобі потім допоможу.
Саме найважкіше то дах робити. Без.
Я так ненавижу ту ніч, в шахті більше зомбі стається і цей.
І треба дуже довго з ними розбиратися.
Ага.
А особливо, коли знайшов діаманти, то так погано. Коли в тебе так багато їх.
Ти ще не збереження інвентарю, але я не збирай.
Все, з тим лягай спати.
Прямо в шахті. Я планую зробити портал в ад, але мені треба лаву.
Тобі її не треба. Ну, головне треба зараз.
Окей.
Добре. А, мене б'ють, мене б'ють. Я не хотів, щоб ти тут був.
Так тик повний. Боже, той кріпер.
Устим, я добуваю дерево.
Та я це і роблю інше. Я йду в іншу шахту.
Ну, да ж, поки що будинок не виходить.
Та нічого.
Зараз, ще якщо дах прикрасити, тоді вже буде щось схоже. Ну, нашого даху немає, так що мовчу, мовчу.
Ще буде. Проживай.
Та ні, та я не переживаю. О, все.
Ой, де та шахта, я ж її знаю.
Хоп-хоп-хоп. Хоп, хоп-хоп-хоп. Хоп-хоп. Не звертайте уваги, що я хопкаю. Оп. Я біжу, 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 я веселий таракан. Я біжу, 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 я веселий таракан.
Щось не бачу, де ти біжиш.
Я тут.
Та мені зараз вас не потрібно. Ну, пацани, ну будь ласка. Мені доставку піци не треба.
А доставка піци вже приїхала.
Хоч би не кріпер.
А то я зараз.
Ще в мене 4 хп, мені треба поїсти.
Устим, зараз я дороблю наш будинок. Ну, щось той процес іде зовсім не швидко.
Ні-ні, а ти зразу щось мені зламав. Нічого, нічого. Біжим просто. Просто біжим. Не звертай мені нашу увагу. Зараз би мені. Короче, хоч би мене ніхто не забив. Так, так, виливаємо. Ні. Треба озеро лави. А не, щоб вона стікала. Кирдик. Мені треба якось наверх. Я не знаю. Ні-ні. Так, вибираємося, вибираємося.
Ти, Устин, тепер твоя черга добудовувати нам будинок, а я пішов в шахту.
Та я ще там не здобув.
Я пішов з тобою. Ще гіперпрыжок зроблю. А, і попав у водичку.
Тут багато тих вон. Так, ідем, ідем. Де озеро якесь лави? Мені поїсти треба. Так. Тихо. Закопайся, бо мені треба. Так. Йду. Хвилинку, я зараз прийду.
Що там, Устин, в тебе бурчить?
Та я сам не знаю навіть. Все, я повернувся.
Пішли, пішли. Пішли. О.
Вам нічого не видно? Мені видно, походу.
О, о, ні. Ну, я там не тоді.
У мене ж були десь факели, де я їх А во. Нарешті світло. Ну, пора звідси вибиратися. Їжу, три їжу. Ай. Мене їжі ніякої нема.
У мене немає ніякого світла.
Хай тут поки що буде. Пішли шукати озеро лави. Що тут мішає? Ходи.
А? А? Ні?
Так.
Ні?
Озеро.
Ти як мене вбила? Коротше, я нічого не здобув. Андрій, де ти там?
Я там спускаюся в якусь шахту. З тим, а де та шахта, в якій ти цей, знайшов аж 4 діаманти?
Та то не та зовсім.
То не та? Значить, я забираюся наверх.
Ой, і на що я цей?
Нам треба знайти один діамант, щоб ти собі скрафтив топорик, а я собі меч. Або як ти хочеш, два? Чи один?
Та хай буде два, нащо мені. Ой, хай один буде. Нащо мені два?
Та ні, щоб ще я собі скрафтив топорик.
Добре, тепер. Тепер моя черга. Цей, як там його? Сума.
Будувати будинок?
Та.
Зачекай, а де та шахта, в якій ти знайшов аж 4 діаманта?
Я не знаю. Андрій, повертайся додому. Вже добудуємо хату, і я тебе покажу.
Ладно, ти будуй собі хату, а я йду перебачу.
Нащо ти з землі зробив?
Я не робив зі землі.
Ой.
То не земля, Устим.
Угу. Так. Так. Так, так. Так, так. Все.
Щось,
Будинок готовий.
щось ніяк не ловиться риба. О! Ні. Чекай. Так, давай, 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 давай.
У мене є мільйон камня. Можна скрафтити. Ой. Чого ти з іншої сторони не зробив?
Що?
Сходинки.
О, перша рибка. Не знаю, просто.
Ти лови, лови, а ми цей. Я дороблювати будинок буду.
Ні, щось. Щось мені трохи не виходить рибачити.
Та нічого. Такого.
Я тільки одну рибу зловив.
Угу.
Хоч щось. Ну давай. О, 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 о. Yes. Вона там не впала в озеро? Ні, не впала. Так. Давай, пливи до мене.
Мені багато камня зараз треба.
Велика і маленька рибка, велика і маленька. Пливи, пливи до мене, велика і маленька рибка. Капець. Та воно вже там довго. О, е.
Так. А як докінчу я з будівництвом хати, я вам покажу. Так, так. Так, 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 так і так. Якщо ви цей заморочитеся, що я роблю, то я роблю цей дах. Ну, я розумію, у нас же є дах. Во. Я зробив ту кришку, щоб цей. Щоб на нас дощ не налився, бо так бісить, то взагалі. І он такі у нас загострені штучки. І ще я зробив басейн, щоб ми в разі чого щось нічого не. Ну, якщо б до нас моби добралися туди, то ми б могли б пригнути сюди і цей. На тому я вже буду закінчувати.
Устим, я знайшов прикольну шахту.
Підписуйтеся на канал, ставте лайки. Всім кедос.